Щоб виростити хороший урожай огірків, треба правильно доглядати за рослиною на всіх етапів його розвитку. У період підготовки розсади не можна допускати надмірного росту молодих пагонів, коріння і стебла стають млявими і ослабленими. Розсада може не прижитися на дачній грядці, правильно підібрати температурний режим. Огіркові сходи погано переносять перегрівання, якщо посаджені в ґрунт насіння потребують температурі 22-28, то молодим паросткам підійдуть більш прохолодні умови 18-20. Огірок – примхливий овоч, його сіянці при постійно високій температурі починають активно тягнутися вгору. Тому, щоб припинити подальше зростання, розсаді варто створити температурний режим 15-18, заповнити дефіцит освітлення. Молодим рослинам дуже важливе світло, але не такий страшний надлишок світла, як його недолік. Розсада добре розвивається, якщо сонце вже яскраве, але коли світловий день не дуже великий, то потрібно встановити додаткове підсвічування, наприклад, допоможуть ультрафіолетові лампи, але їх не можна залишати включеними більше 7-9 годин, хороший варіант. Вдень ставити контейнери на освітлене підвіконня, а вночі використовувати фітолампи. Дотримання режиму зволоження. Після посіву в горщик насіння бажано не поливати, а оприскувати з пульверизатора. Верхній шар повинен підтримуватися вологим, але не бути занадто мокрим. В заболоченому ґрунті саджанці витягнуться, а коріння може пошкодити грибок, для якого вологий ґрунт – прекрасне середовище проживання. Не можна поливати молоді паростки холодною водою, вона обов'язково повинна бути теплою, щоб зростання стебел призупинився. Коли сходи зміцніють, полив може бути більш рясний, але рідкісний, 1-2 рази на тиждень, своєчасно підгодовувати. Витягування розсади відбувається і при дефіциті деяких корисних речовин, наприклад калію. Сучасні добрива допоможуть цьому запобігти. Підживлення комплексними складами, яку треба починати при появі перших листочків, підвищить імунітет і зміцнить рослини. Простий спосіб заміни покупних препаратів – використання деревної золи. Для приготування рідкого добрива розводять 1 столову ложку порошку в склянці теплої води, розширити тісні умови зростання розсади. Рослини витягуються, якщо вони ростуть дуже близько один до одного. В такому випадку їх потрібно обов'язково пікірувати, розсадити по окремих стаканчиках. Але пам'ятайте, що молоді сходи огірків погано переносять пересадку і легко можуть загинути, тому пересаджуйте дуже обережно, намагаючись не пошкодити коріння. Якщо саджанці все-таки витягнулися, а місця для них достатньо, то досипте в контейнер землі сухий і теплою, нахиліть стеблинки до землі і прикопайте, рослини скоро укореняться і стануть більш потужним і здоровим.